Вітаю вас, друзі! І хочу вас спитати, чи думали ви про те, а насправді, чи впливає рід на нас, якщо нам вже 40, 50, 60 років, якщо у нас вже є свої діти, може, навіть моїх батьків вже не існує в цьому житті, чи пов'язана я досі з ними, навіть в такому випадку? І я вам хочу сказати, що можемо сьогодні зробити з вами таке дослідження, і ви самі побачите, чи впливає, чи ні, як впливає, і можете навіть бачити різницю після деякої вправи. Я Наталя Бабуненко, засновниця Міжнародної академії просвіти, також школи усвідомленого розвитку людини «Ра-Свєт». І вже більше 15 років я займаюся тим, що допомагаю людям знайти шлях до себе, до своєї суті, звільнитися від програм, від того зайвого, що впливає на наше життя. І родова система – це одна із таких впливовіших на наше життя історій. Бо інколи люди думають, що їх думки, їх бажання, їх вибіри в цьому житті – це їх власні думки, вибори чи бажання. А насправді 60 десь відсотків того, що ми з вами відчуваємо, вирішуємо, вирішують за нас програми, які ми успадкували від наших попередніх поколінь. І інколи ми, а взагалі не інколи, завжди ми ніколи не усвідомлюємо, чи це наше бажання, чи не наше, чи це наш вибір, чи свою долю ми проживаємо. Багато людей звертаються, до речі, до мене з таким питанням. Я не відчуваю, що я живу своє життя. Мені здається, я за когось його проживаю. До речі, якщо це так, можете під цим коментарем також писати ваші відгуки і ваші інсайти. І зараз я вам хочу запропонувати з розстановних таких, знаєте, вправ зробити невеличке дослідження. Для того потрібно дещо зробити. Я вам раджу зараз, може, поставити на паузу це відео і встаньте зараз в своїй кімнаті. Ви будете чути мій голос, але головне, щоб ви от робили все, що ми будемо зараз робити, я буду вас вести цим голосом, а ви будете робити цю вправу на підлозі. Вам потрібно стояти, не сидіти. Це важливо, бо тіло так краще відчуває. Да? І ми будемо відчувати через тіло, через емоції. І ви самі побачите, наскільки ми пов'язані нашими з батьками і з якими стосунками, в яких стосунках ми знаходимося з ними досі, навіть якщо батьків вже не існує. Бо архетипічний образ родини, він зберігається з нами на все життя. І в тому архетипічному образі, тобто в нашій уяві, там живуть ці наші батьки й досі, і маму, і тато, і якісь відносини у нас в нашій уяві такі існують.
Але така річ, що оця вся уявна історія впливає на всю нашу реальне життя. Тобто все, як ми уявляємо, ми так і проживаємо. Тому на цьому базуються всі розстановочні вправи, терапевтичні, психологічні, коли ми змінюємо свою внутрішню уяву про відносини, про стосунки, про образ моїх батьків, змінюються нарешті в реальні оці всі речі. Тому давайте до вправи. І так, станьте десь в кімнаті, можете прикрити очі і просто спокійно подихайте. Зробіть декілька таких розслаблюючих вдихів і видихів. І кожного разу фокусуйтесь на своєму тілі, на своїх відчуттях в тілі. Відчуйте, як ваші стопи стоять на підлозі, як ви спираєтесь своїм тілом на свої ноги, на підлогу. Відчуйте вагу свого тіла, яка спирається на цю опору. І зараз запитайте себе, якщо б я досліджувала чи досліджував свої відносини, стосунки з татом і з мамою, де б я став в цій кімнаті? Може, вас кудись потягне в якесь місце, йдіть за поштовхом свого тіла, зупиніться там і от відчуйте, як себе відчуваєте. Просто проскануйте своє тіло. І от можете, не розкриваючи очей, не розплющуючи, запитати, а де відносно мене в просторі знаходяться тато і мама? І спочатку побачте образ мами. Де вона? Справа, зліва, ззаду, попереду. Як далеко від вас? На скільки кроків? Як вона виглядає в порівнянні з вами, її образ? Вона більша за вас, менша, чи ви, може, на рівних? Відмічайте оці всі моменти, а потім переведіть увагу на фігуру тата. Де знаходиться тата? Чи він поряд з мамою, чи в протилежному куті десь знаходиться? Наскільки він від вас близько чи далеко? Чи дивиться він на вас, чи на маму, чи взагалі в якомусь іншому напрямку? Як виглядає його постать?
Чи він більший за вас, чи він менший? Тепер, будь ласка, відчуйте своє тіло. Як ваше тіло реагує, коли ви бачите тата, коли ви бачите маму? Які у вас всередині емоції? Чи у вас напруження, чи у вас розслаблення, чи у вас якийсь страх? Тобто от відслідкуйте будь-які емоції, почуття і все, що в вашому тілі трапляється. А тепер зійдіть зі свого місця і підійдіть в напрямку до папи, до того місця, де ви його в своїй уяві поставили. Ну, мов би ближче. Подивіться на нього і рукою покажіть в сторону мами і скажіть: «Тато, це моя мама. І я дуже дякую тобі, що ти обрав її за мою маму. І вона дала мені життя. І я прошу тебе поважати мої почуття до неї, як до мами. Вона моя мама». І відчуйте, чи змінюється образ тата чи мами, чи якісь ваші внутрішні почуття. Які у вас емоції після того, як ви це сказали? Відчули? І робіть крок назад, на своє місце, з того, якого ви починали. І тепер зробіть крок в сторону, де знаходиться в уяві ваша мама, в тому напрямку. Немов би ближче до неї підійдіть. Подивіться на неї, роздивіться цей образ. І скажіть їй, вказуючи на вашого тата: «Мамо, це мій тато. І я тобі дуже вдячна за те, що обрала ти його для мене, як мого тата. Я дякую тобі за життя. І я прошу поважати мої почуття до мого тата, бо він мій тато». І відчуйте, що змінюється у вас всередині, які у вас почуття, як змінюється образ тата, мами. Може, вони якось переходять в вашій уяві з місця на якісь нові місця. І ви знову робите крок назад, там, де ви стояли. І от подивіться зараз на ваших батьків тепер, після цих слів.
І тепер, дивлячись на них обох, скажіть: тато і мамо, я вас бачу. Ви дорослі, а я менша за вас. Ви дали мені життя, а я взяла від вас це життя. І я дякую вам до життя. І зробіть такий низький уклін, прям фізично склоніться, подякувавши вашим батькам, незважаючи на все, що було в вашому дитинстві, як ви це сприймали, але головне, що ви отримали від них життя. І от з цією повагою, шаною вклоніться їм. І трошки постійте, отак вклоненою, настільки, наскільки вам дозволяє ваше тіло. І потроху можете вставати, не розплющуючи очі, ми все це робимо в уяві. І ви кажете: тато і мамо, ви зустрілися, щоб дати мені життя. І для мене ви пара. Що б не відбувалося між вами, в моєму серці ви завжди разом, бо ви мої батьки, а я ваша донька чи ваш син. І я все життя буду вдячна вам за те, що життя через вас прийшло до мене. І тепер уявіть, що у ваших батьків, як у пари, була їх доля. І ця фігура долі така велика, вона стоїть десь за їхніми спинами. Побачте її, яка вона, ця доля, якого вона кольору для вас в вашій уяві, наскільки вона велика. А тепер уявіть, що за вашою спиною стоїть ваша власна доля, бо кожна людина приходить в цей світ, щоб прожити свою долю, а не жити чиюсь за когось. І, може, вперше в своєму житті ви відчуєте чи побачите, що за вами стоїть оця велика фігура вашої власної долі. Угу. І можете подивитися на батьків і показати їм руками, отак як трошки назад повертаючись, скажіть: дорогі мої батьки, у вас, у вашої пари, існує чи існувала ваша доля, вашого подружнього життя, ваших стосунків, і я її поважаю. Це ваша доля.
А у мене, і покажіть рукою за свою спину, є моя доля. І наші долі можуть бути різними. І я можу дозволити собі не проживати вашу долю, а поважаючи вашу, жити свою. І можете ще раз вклонитися їм. І з цією шаною, з цією подякою ми немов би розриваємо ці, знаєте, якісь незримі тяжі, які могли, до речі, робити оцей перенос. І ми могли проживати не свою долю за своїх батьків, за своїх бабусів, дідусів чи ще за когось. І от, визнаючи долю наших батьків, поважаючи її, не оцінюючи ніяк їх поведінку, їх стосунки, просто з повагою і подякою. Ми зараз робимо такий на 180 градусів оберт, різкий оберт на зустріч своєї долі. І ваші батьки, їх доля залишаються у вас за спиною. Це ваш тил, це ваш ресурс, він завжди позаду вас. Відчуйте це зараз. Відчуйте своє тіло, що змінилося в вашому тілі, що змінилося в ваших емоціях. Чи бачите ви зараз свою долю, коли ви дивитесь на неї в обличчя, коли вона перед вами, яка вона, та ваша доля? Чи вона подобається вам, чи ні? Що в ваших емоціях, що в вашому тілі змінилося? І зробіть такий хоча б невеликий, хоча б малесенький крок назустріч своїй долі. Фізично зробіть його. І відкривайте очі. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете під цим відео, під цим постом те, що відбувалося з вами, як змінювалися ваші стани, що ви, до речі, з'ясували, які у вас в вашій уяві стосунки досі з батьками, чи впливало це, чи ні, насправді на вас сьогоднішню, чи змінився ваш стан після цієї вправи? Напишіть, будь ласка, переходьте під цим відео, є опис, де є мій телеграм-канал, де я більше розповідаю про системні розстановки, про родову систему. Ми робимо, до речі, такі терапевтичні групи, де можемо розглядати і ваші питання, де ви можете бути замісником чи спостерігачем, дивитися, як це працює. Тож завітайте до нашого телеграм-каналу Школи "Ра-Свєт". Дивіться під описом посилання. Дякую вам.